Всім привіт! Коли приходить зимова казка, то ми звертаємо увагу на зовсім інші рослини. І довго я збиралася вам показати, як прикривають деякі рослини мій паркан. Це паркан в старому саду, але на помилках свого старого саду я створювала новий сад. І зараз розкажу, покажу, що мені подобається в плющах та дівочому винограду. Розкажу про плюси і мінуси, які я помітила за час вирощування цих рослин. В старому саду у мене бетонний паркан довжиною п'ятдесят метрів. І, звісно, це не додає краси саду, і я намагалася його чимось прикрити. Один з варіантів такої декорації – це плющ. Вічно зелена рослина, яка такі плетючі довгі пагони має. І от саме його я тут використала. У мене за кілька років плющ уже покрив отаку частину бетонного паркану. Але бачу з мінусів, так, паркан не видно, але все ж таки плющ зараз в зимовий період має дуже темне забарвлення. І я б не сказала, що виглядає здалеку це дуже гарно. Ну, якщо зблизька підходити, то ми бачимо ось таку зелень. Заліз в мене плющ вже за куток. Ну, тут отакою кипою, наче ще й гарно виглядає. Давайте зараз глянемо на дівочий виноград, як він зараз виглядає. А дівочий виноград ось таким чином взимку виглядає. І ось такий паркан я бачу. Я розумію, що це старий сад, і я вже не звертаю на це уваги. Цей паркан – це в кінці ділянки. Тут у нас колись була ділянка з газоном, росли безліч дорослих рослин, а от зараз ось так виглядає паркани між сусідами.
Ділянка мені не належить, тому встановлювати тут зараз і щось докладати зусилля і щось ремонтувати мені це не потрібно. Тут у нас був газон колись давно, який був центром моєї декоративної ділянки. Навколо росли хвойні та декоративно-листяні рослини. І от чому ж ми використовуємо, використовуємо рослини, які прикривають нам паркани? А от тому і використовуємо, щоб не бачити отаких сусідських заборів. Ну і давайте покажу вам ще частинку паркану бетонного, який вкритий дівочим виноградом. Ось такий зараз неприглядний, не декоративний вигляд. І порівнюючи ці дві рослини, вже зараз розуміємо, який же плюс все ж таки плюща зараз в зимовий період. Ну і розпочну з плюща. Плющ з'явився в моєму саду більше п'ятнадцяти років тому, і тільки років через сім він досягнув верха двометрового паркану і так по стовпчикам почав розповзатися. І це каже про те, що неохоче плющ хоче розростатися постійно. Йому треба все ж таки більш дрібненьку опору, можливо, сітку, але найкраще плющ розростається по землі і навколо дерев, які мають таку кору дуже грубу. Додаткової опори я йому не робила, лише кілька мотузок, які натягнула вздовж паркану в тій частині, де місце я йому відвела. І ось минуло ще п'ять років, перш ніж я побачила усю красу і дивовижність цієї рослини. Дійсно, я насолоджувалась цією зеленою масою. Дуже мені він сподобався, але тут почалося але. Я роками чекала, перш ніж наросте плющ, і дочекалася його повного розмаху і того часу, коли я почала його називати агресивним. Чому почала називати? Тому що швидкість росту його значно збільшилась, і за рік він давав прирости по метру, які я два рази за сезон відрізала. Ось видно пагони, які звисають. І таким чином мені довелося з ним боротися. В принципі, це не важко, особливо коли плющ зростає на бетонному паркані. Завжди можна підставити драбину і прямісінько над парканом все зайве зрізати. Гілки, які заважають проходу до саду, я також просто секатором зрізала. Деякі його пагони почали стелитися по землі і тікати від мене, завойовувати нові території і повертати навіть за куток паркану.
А за кутком у мене росла інша рослина, це жимолость, яка квітує весь літній сезон. Дуже прекрасна, гарна рослина, дуже пахуча, і отак от заплела мені арку. Але плющ почав на неї поступово заростати і таким чином, ось як видно зараз, повністю перекрив мою жимолость. Її не видно, вона померла повністю під такою масою зеленою, там, де не проглядає сонечка, все ж таки моя жимолость загинула. Тому, якщо садите плющ на своїй ділянці, майте на увазі, що ви повинні будете виділяти для неї свій час, і згодом дійсно цього потребує ця рослина, бо дуже-дуже розростається. Таким чином, я не рекомендую садити на е, стінах будинку і в місцях, де буде вам важко дістатися і обрізати цю рослину. При цьому на отаких європарканах досить легко за ним доглядати, майте це на увазі. А якщо паркан у вас із сітки рабиці, то ловити ви будете цю рослину із сторони сусідів також. Останні два роки у мене не вистачало часу його стригти в цьому саду, і тому я вперше побачила його цвітіння. До речі, гарний медонос і квітує плющ в жовтні місяці. Оце зйомки за десяте жовтня. Як гарно все це виглядає в такий час. Тож робимо висновки. На початку свого існування він повільно ростучий, десь років через вісім це агресивна рослина. З плюсів це вічнозелена рослина, яка прикрашає всі сезони ваш паркан. Ну і давайте розглянемо дівочий виноград. Якщо порівнювати з плющем, то листя цього винограду достатньо крупні і такі лопаті, ажурні. На фоні такого листя дуже гарно виглядають квітники і декоративні чагарники кольорові. Листя соковите і гарне, але, як і у більшості листопадних рослин, вони вже з'являються пізніше. Рано навесні ми бачимо голі гілля, яке не може прикрити нам паркан. І навесні, коли з'являються перші пагінці, вони можуть пошкодитись морозами, які повертаються до нас в квітні або травні. Але швидкість росту настільки потужна і велика, що дуже швидко розростаються пагони і дуже швидко обростає рослина і прикрашає наші паркани. І тому я її враховую агресивною.
І знову ж таки, на такому бетонному паркані дуже легко стримувати агресивність цієї рослини і пристригати вздовж верхньої кромки паркану. А ще я знайшла ще один недолік цієї рослини дівочого винограду – це агресивне коріння. Якщо попід плющем можна спокійно висаджувати на достатній близькості до нього якісь рослинки, то поряд з виноградом так не вийде. Його коріння настільки масштабне, що розповзається на відстані два-три метри і пригнічує ріст рослин, які ростуть поряд. Тож, як виявляється, винограду набагато більше недоліків, аніж у плюща. Агресивні пагони і коріння, листопадність і чутливість до приморозків, як весняних, так і перших осінніх. Бо найперший невеличкий заморозок і виноград повністю скидує своє листя і не встигає забарвитись у багряні кольори, якими він відомий, якщо у нас тепла осінь. Це єдине фото в моєму архіві, де дійсно виноград встиг забарвитись і була тепла осінь. Більше такої можливості не було в нашому регіоні. Тож вирішуйте самі, чи мати такі рослини в своєму саду. Я все ж таки вирішила плющ пересадити в новий сад, хочу мати ще там нові сорти, а ось дівочий виноград я там не висадила і не хочу висаджувати. А які ще рослини я буду висаджувати заради зелених огорож, я буду вам показувати в наступних відео, а зараз з вами попрощаюсь. До нових зустрічей!